Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити із таким світлодіодним R G B підсвічуванням камери, повноколірний вихідний комплект відеосвітла з можливістю затемнення дві тисячі п'ятсот кельвінів — дев'ять тисяч кельвінів. Ось так виглядає ця панель. Вона має батарею на три тисячі сто міліампер, батарейка три і сім вольта, при цьому сенсорний дисплей регулювання кольорової гами. Ось так виглядає цей гаджет іззаду. В комплекті з ним іде спеціальний перехідник. Ось тут збоку є кнопочка, яка вмикає-вимикає. Також вона відповідає за настроювання цього, е, ліхтаря. Далі йде кнопочка, якою можна змінювати силу кольорової гами і, власне, Type-C порт для заряду цієї лампи. І тут от загальні його характеристики по світлопередачі. Далі от, е, тут вказано, що цей, е, ліхтар має двадцять ефектів. Я замовив конкретно ось цю версію. Це вже йде покращена версія B T FOOR. У, е, її комплектацію входить ось такий перехідник, як ви бачите, з холодним башмаком. Потім, власне, е, шнур для зарядки, сам, е, ліхтар і, як вказано, цей ліхтар вже має на двадцять лампочок більше, тобто сто сорок лампочок, а не сто двадцять, як його попередник. Також галерея відгуків, ось вам навіть, е, українські відгуки, ось, е, якість висока, мені дуже сподобалось, невелике, дуже яскраве, функціональне, легке в управлінні, доставили швидко. Ось тут далі вам варіанти, показано, що собою представляє цей, е, ліхтар, як він іде, в якій комплектації він іде. Далі ось тут, е, навіть є варіант, що його розкрили. Прикольний компактний світильник, має купу режимів підсвітки, регулюється температура світла, простий і інформативний дисплей. Всередину встановлено акумулятор на три тисячі триста міліампер, світильник споживає максимум нуль цілих дев'ять десятих ампер, вимикається при розрядці до два і дев'ять, що дуже добре. Акумулятор буде жити довго. І ось тут, е, показано, що собою представляють ці діоди всередині. Доволі класно, як бачите, батарея три тисячі сто заявлено, тут по факту три тисячі триста батарея знаходиться. І ось така у нього схема. Тобто цей R G B ліхтар, я думаю, вас теж зацікавить і, можливо, він вам стане в пригоді. Ось тут ще його реклама ось така йде. Як бачите, башмак холодний знаходиться точно по центру, тобто ви запросто можете поставити на штатив чи на фотоапарат, і він не буде, е, переважати в якийсь бік і не буде вам, е, зміщувати вашу, е, вашу конструкцію. Ось, як бачите, о лед дисплей тут, ось цей перехідник як виглядає, металевий перехідник, як Клавіші керування та зарядки виглядають. сто двадцять два грами він важить. Ось вам кольорова температура, як виглядає від холодного до теплого. Потім ось яскравість теж показано, як вона виглядає і які R G B можна моделі робити з ним. Також тут уже повністю у схемах робочих, як він працює. І ось тут, е, далі відомості про, е, відповідність виробу. Виробник, вказано виробник, де знаходиться. Звичайно, це Китай, адреса електронної пошти, номер телефону. І є навіть, е, представник у Європі, у Франкфурт на Майні. Так само адрес, елек-, адреса електронної пошти, номер телефону. І ось це повний аналог, е, Ulanzi V L сто двадцять. Проте, бачите, цей фонар, е, трохи дорожчий і він по деяких параметрах навіть поступається ось цьому, е, ліхтарю B T FOOR. І от я дивився порівняльні тести, то ось цей варіант, от саме цей оновлений, він, е, навіть кращий за Ulanzi V L сто двадцять. Так що я його рекомендую вам. Зокрема, подивіться, вивчіть це питання. Я цей ліхтар замовив, так як я веду блоги, і він мені точно стане у пригоді. Дякую, що дивитесь мій канал. Звичайно, я буду продовжувати вести блоги в такому форматі і показувати вам цікаві гаджети, які призначені для фото та відеозйомки.